Отже, розкриваємо основу, дивимося, що в коробці. Тут у нас іде, ідуть рами. Ось такі. Зараз будемо їх встановлювати на фундамент. На схеми розкладаємо спочатку фундамент. Отак от кладемо тут. Під'єднуємо вже стінки. Ось таким чином. Прикручуємо їх, тримаємо фундамент і, і прикручуємо. Так. Опля. Так, от далі йдемо.
Так, давайте я зайду з того боку, загляну його.
Так, все. Батарейка.
Сіла. Зараз.
Так, далі. Беремо наступну планочку. Дивимося, щоб співпадали отвори у нас. Бачимо її номер, як по інструкції, все. І тепер фіксуємо.
О, вийшло.
Все, є. Дякую. Дякую. Так. Так от фіксується все. Просто, легко, легко, елегантно. Так, тут. Тут у нас готово. Тут у нас теж співпадає. Все дуже гарно. Такое. Лишилося нам останній проліт, все інше вже готово. Вже тепло навіть. Дах готовий.